Володимира Зеленського обговорювалось?
Обговорювалося, теж працюємо над цим питанням.
Який порядок денний е, наступних переговорів? Чи будете в тому самому режимі продовжувати, чи будуть якісь нові додаткові теми виноситись?
Скоро повідомимо.
English?
Скажіть, будь ласка,
Англійською statement зробіть просто.
можу я просто додати?
Давайте.
Can you summarize, Ви сказали, що це нові зовсім переговори в Стамбулі, і ті, що були раніше, вони не враховуються. В чому ці нові переговори, в чому їх, скажімо, полягає нова суть?
Те, що, як я вже зазначив, питання обміну, питання припинення вогню. Оці два питання і обговорювали. Роблю statement англійською. Dear colleagues, we have finished our meeting.
Шановні колеги,
The agenda that uh, has been given to our host and our partners uh, was to discuss first uh, is the ceasefire.
отже, ми говорили з нашими партнерами, і метою наших переговорів було обговорення припинення вогню, далі обміну полоненими,
Second one is the humanitarian track, is the exchanges. Uh, and third is a potential meeting on the leaders level.
і також ми потенційно готуємо зустріч на рівні лідерів країн.
Uh, as a result, we have agreed to exchange thousand uh, persons to thousand, and we're working on other modalities, and our colleagues are in contact and will exchange uh, all the documents.
Ми говорили про обмін тисячу на тисячу. Ми працюємо також над іншими модальностями цього обміну.
Thank you, Minister. Thank you, media.
Шановний пане міністре, ще одне питання, якщо можна. Яким буде подальший крок у рамках ваших зустрічей? Чого очікувати зараз? Нам потрібно, по-перше, зайнятися обміном полонених, і далі ми повідомимо вам, якими будуть наші наступні кроки.
And soon we will inform you what is the next step.
Прозвучала заява від української делегації, яка завершила перемовини із російською стороною сьогодні.